Поєдинок 15-го туру Select Суперліги. І розпочинається і хронометрист Павло Сітик. Зараз момент у Галицької здоби. Потрібно Богданов, хороша передача, удар і гол. Рахунок у нашому матчі відкрито. Прекрасна передача від Богданова на Люблінського. Люблінський забиває 1-0. Реалізовує прекрасно. Команди поки що 25 очок. І команда займає поточне друге місце. Команда претендує на чемпіонство. Зараз цікава атака і гол 1-1. Яка ж шикарна відповідь від Копи, і рахунок зрівняно. Тут ювелірна просто. І тут десь суперник повинен нав'язувати Галицькій здобі максимально високий темп. Зараз момент і Гладченко. Тоді вищої ліги здобула це звання і зараз гол! Ось вам і несподівано Копа виходить вперед у цьому протистоянні. Перехоплення від Шафранського. Сергій може набирати швидкість. Класна робота від Шафранського. Передача на Богданова. Богданов пробиває. Міг розраховувати на щось більше, ніж стійка. І на 5 польових зараз переходить Галицька здоба. Це дуже і дуже цікаво. Зараз яка ж прекрасна. Зараз передача в боротьбу і гол! Забиває зараз Скорпак. Ось вам і гра в 5 польових. Коваль не встиг помінятися з Гладченком. І 3-1 стає рахунок. Гладченко вже у воротах Галицької здоби. Атакує команда Копа. Класно грає один в один Олександр. Передача на дальню Галицької здоби, коли команда по ходу гри програвала, але в підсумку вигравала. Класний удар зараз іде гра з п'ятим польовим чи ні. Галицька здоба була дуже і дуже близькою до того, щоб пропустити. Зараз моменти ще Богдан. Артем Люблінський, третій Сергій Піддубний, шостий Микола Богданов, четвертий Павло Стегній. Тригубець. Піддубний. Зараз момент і гол забиває Коваль. 3-2 стає рахунок. Коваль відкривається під передачу Шафранського. Тут комбінація 2 Сергії завершується голом Коваля 3-2.
Піхлик. Тригубець м'яч зберігає в грі. Тригубець віддає передачу. Люблінський удар з носка. Сейв. Завершення зустрічі. Проходить передача від Піддубного. Десь, можливо, ризикована передача, але проходить. Передача на дальню штангу, і Коваль забиває 3-3. Дубль Сергія Коваля. Те, про що я говорив, якщо піде гра в Галицької здоби. Коваль. Удар, добивання буде. Є у складі команди ФК Копа. Піддубний. Хорош передач Шафранський. Зараз Люблінський. Передача, удар, гол. Забиває зараз Піддубний. Шикарна атака від Галицької здоби. Рахунок стає 4-3. Здоба виходить вперед.